І всім привіт, дорогі підписники, ті, хто просто дивиться мій канал, або ті, хто просто зайшов на мій канал. І сьогодні у нас прийшла посилочка із Китая. Правда, я не витримав і вже відкрив її на пошті. Це нам прийшла наклейка на... Ось я зараз вам покажу наклейка на машину, але я собі її наклею на скутер. Ось вона яка є, розпечатується. Сама наклейка ось ця, вона є металева, спорт. Ми бачимо метал. Ось. І ще є ось так якби двосторонній скотч, здається, якщо я не помиляюся. Так само під цю наклейку, щоб я, щоб можна було її зачепити собі на свій транспорт чи куди ми хочемо. Ось. Ми бачимо, є все. Посилка, все є, наклейка. Правда, її трохи довго чекав, два місяці. Але нічого, я радий, що вона прийшла, що продавець не обманув і все таке. Все, що міг, я вам про цю наклейку я вам розказав. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть тільки позитивні коменти. Пока.